Закоханість чи залежність? Мемуарні структури наративу в п'єсі Тетяни Іващенко «Таїна буття». Художнє переосмислення біографій стало трендом літератури кінця двадцятого – початку двадцять першого століття, що дало можливість реципієнтам пізнавати одного генія через сприйняття іншого. Незважаючи на специфіку драми як роду літератури, конденсованість змісту, який представлений діями актантів, і мінімізоване вираження авторської позиції, біографічний жанр проявився вповні і в сучасній українській драматургії. Актуальність біографічної драми пов'язана з сумнівами в авторитетах і пошуком нових культурних опор. Тож сучасна українська культура відзначається переформатуванням державного, державницького та культурного пантеонів, що сприяє появі цілком нових художніх інтерпретацій біографій ключових постатей історії та культури. Популярність окресленого жанру в Україні зумовлює вихід антології біографічної драми «Таїна буття», яка побачила світ за сприяння Національного центру театрального мистецтва імені Леся Курбаса. Однією з п'єс антології є художнє переосмислення життя Івана Франка «Таїна буття» Тетяни Іващенко, яка, власне, і дала найменування зібранню біографічної сучасної драми. Свого часу у пресі п'єси е, охрестили класикою української драми, а увага науковців прикута до художньої інтерпретації з моменту виходу драматургічного твору у світ. Літературознавці розглядають п'єсу в контексті біограф... драматичної біографістики. Таким чином, враховуючи актуальність жанру біографічної драми, дозвольте поділитися результатами дослідження наративних структур спогаду в п'єсі «Таїна буття» Тетяни Іващенко. Для реалізації дослідження були використані такі методи, як біографічний, для розуміння більш широкого контексту перебігу подій п'єси, хронотопний і наративний методи уможливили роботу зі структурними компонентами п'єси за допомогою методу психологічного аналізу виявлення носія адикцій. Основою кожної біографічної драми є спогад або життєпис, яким притаманна форма нарації. Не зупиняючись на особливостях цих текстів, які для біографічної драми є свого роду прототекстами, зауважимо, що науковці послуговуються окремим терміном «спогад-наратив», який буде вдалим і для нашого дослідження. Тож перед драматургом постає виклик перетворити дію в нарацію і при цьому зберегти іманентні ознаки драми як роду літератури. Однак у п'єсі «Таїна буття» Тетяни Іващенко читач стикається зі складнішою ситуацією, коли драматичне дійство насичується репліками-спогадами, які в сукупності організовуються в самостійні спогади наративи. Для детального аналізу особливостей такого конструювання п'єси насамперед потрібно з'ясувати структуру її хронотопів, що дасть можливість локалізувати спогади наративи в часі і просторі відповідних наративів.
У п'єсі Тетяни Іващенко «Таїна буття» тісно переплетені дві основних хронотопних структури. Перша – Ольга Франко на схилі літ згадує молоді роки. Друга – власне, спогади жінки з моменту знайомства з Іваном Франком і загалом їхнє подружнє життя. Введення першої хронотопної лінії дає розуміння реципієнтам, що подружнє життя представлено крізь призму Ольги Франко. Варто врахувати, що це спомини літньої жінки, яка, зважаючи на досвід, вже по-іншому споглядає своє минуле, а значить і ми отримуємо певною мірою суб'єктивне зображення їхнього з Франком життя. Контраргументом щодо викривленої дійсності подружнього життя є друга хронотопна структура. Активна дія обох персонажів сприяє формуванню безпосередньо довіри між дійовими особами і реципієнтами, оскільки об'єктивізує представлену реальність. Тож окреслені хронотопні структури взаємодоповнюють одна одну, тобто є взаємозалежними, оскільки лише у симбіозі цілком розкривається задум художньої інтерпретації біографії Івана Франка. Часова прірва у десятки років і просторова неузгодженість між хронотопними структурами долається завдяки введенню драматургинею спогадів наративів, які, які уможливлюють подорож реципієнтів крізь роки, крізь роки разом з Ольгою Франко. У першій хронотопній структурі спогади наративу простежуємо лише на рівні однієї особи – Ольги, оскільки в момент споменів жінка вже давно як овдовіла. У той час як у другій вони зреалізовані на рівні обох дієвих осіб, що зумовлено активною дією в п'єсі кожного з подружжя. Отже, роль спогаду наративу як єднального компоненту двох хронотопних структур досить вагома. Проте ми переконані, що уникнення змістової неузгодженості п'єси все ж таки досягається завдяки наявності не лише спогадів наративів, а й захованих у кожному з них глибинних сенсів, які мігрують з однієї структури в іншу. Припускаємо, що одним з таких єднальних елементів, який забезпечує існування п'єси як цілісного твору, є зображення почуттів Івана Франка до Целіни Журовської. Звичайна закоханість чи непросвітна залежність письменника стали наскрізним стержнем для об'єднання хронотопних структур цієї п'єси. Іван Франко ухвалює рішення познайомити дружину з Целіною Журовською, коли вже не сила приховувати власну зацікавленість цією персоною. Захопленість поштаркою одразу помічає Ольга. Черговий удар чоловіка молодій дружині, яка все ще сподівається пробудити кох... почуття кохання до себе. Пригнічення і розібраність, емоції, які відчувала Ольга у той момент, були настільки сильними, що навіть на схилі літ вона пам'ятає найдрібніші деталі поведінки чоловіка під час того знайомства. Цитую: «Дивилася, як змінюються його очі. Він перетворювався на безжурного юнака, якого по життю веде блискавка пристрасті. Унаслідок захопленості Франка іншою жінкою, будь-які почуття до дружини, які були схожі більше на дружелюбне ставлення до знайомої, поступово згасають. Ольга обурена таким ставленням чоловіка. Цитую: «Ти мене не любиш, ти взагалі неспроможний до сімейного життя, тобі все байдуже».
З часом звичайна закоханість перетворюється на одержимість. Франко був готовий віддатись залежності, проте Целіна Журовська раптово зникає, що спричиняє відповідний стан в адикта. Цитую. «Яскраві кольори моїх снів змінились на чорні жахіття. Я прокидався з тяжким відчуттям. Життя моє скінчилось, навкруги порожнеча». Тож не дивно, що найпотужніший пласт маркерів міжособистісної адикції Івана Франка криється у спогадах-наративах самого письменника. Компульсивна поведінка, тривожність, втрата реальності та натомість створення альтернативної реальності – ознаки залежності письменника, які яскраво простежуються у спогадах-наративах. Нав'язливі думки про об'єкт залежності спричиняли не лише постійні роздуми чоловіка про Целіну, Франко стає найчастішим відвідувачем пошти, де працювала жінка. Цитую. «Я неначе оскаженів, годинами простоював під її вікнами». Сильне захоплення письменника об'єктом залежності спричиняє часті галюцинації. Цитую. «На вулиці майже в кожній жінці мені ввижалася Целіна». Також прийом марення, який зумисно застосований у п'єсі кілька разів поспіль, увиразнює бажання Івана Франка відмовитись від реальності без Целіни і створити альтернативну дійсність, у якій жінка-мрія буде поруч. Особливим інструментом побудови художньої моделі адикції є введення в п'єсу авторських віршів, присвячених об'єкту залежності. Цитую. «Без тебе жить – безглуздий жарт, і весь світ порожнеча. Як смерть, що забивав й від мук ослобоняє, отак, красавице, і я тебе люблю. Я хотів життю кінець зробить, хотів зусиллям власних рук здобути вихід зі страшних мук». Підбірка таких поетичних творів є своєрідним підсиленням художньої репрезентації франкової залежності. Таким чином, у нашому випадку саме адикція наскрізно пронизує спогади наративи та є унікальним об'єднавчим чинником хронотопних структур у цій п'єсі. Отже, драматургічний твір Тетяни Іващенко «Таїна буття» відзначається наявністю двох хронотопних структур, які розвиваються паралельно упродовж усієї п'єси. Різниці в часі та просторі, яка є досить значною у двох хронотопних структурах, долається не лише завдяки наявністю спогадів наративів, а закладеним у них наскрізного сенсу – адикції Івана Франка, яка виступає тим єднальним елементом, завдяки якому п'єса сприймається як цілісний твір. Дякую за вашу увагу.